Ангели співають, славу й честь звіщають, на небесах і на землі мир проповідають, на небесах і на землі мир проповідають. Давид виграває, гості являє, Твоє Христе Боже наш, ось я мир увесь світ розума, небо звізда служащая, сон звіздою в очах Отця, і тобі вклонятися сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава тобі!
Месія народився десь тут, у Вифлеємі, і мав би його власті піддатись. О ні, знаю, що зроблю. Піду до юдею і прикажу виробити пів юдею, а власті з рук не віддам. Чудо-чудо якесь тут твориться.
Всемогутній царю Іроде, над Вифлеємом звізда засіяла, яка на небі досі не бувала. Ангели з небес пісні співають і поклоняються новорожденному царю.
Новорожденному царю?
Так.
Так піди до юдею, до імені мого Вифлеєму, і прикажи виробити тих дітей, які не покінчили до другого року життя. Зрозумів?
Зрозумів, хай живе всемогутній цар Ірод.
Кров, кров та невинна дитяча прольється. Однак ще знаю, Месія загине. А що мені з того? Гріх, кара Божа. На кого? На мене, Ірода. Руки мені липнуть від тієї невинної дитячої крові. В очах мені стає страшно, лячно. Проч, проч, що це лізе? Де мої люди, де моє військо? Гину, люди, гину.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, ось я мир увесь світ розума, небо звізда служащая, сон звіздою в очах Отця, і тобі вклонятися сонцю правди, і тебе видіти з висоти востока. Господи, слава тобі!
Браття, Христос ся рождає!
Славіте Його!
Що це за диво нинішньої ночі, коли ми в полі в шатрах спочивали, якась нам ясність вдарила в очі.
А ми ся скоренько нараз позбирались, глянули на небо, а небо вогнем горіє. Ані то світає, ані то видніє, а ясність дивна, аж за очі хватає.
А кожен з нас серце зі страху зомліває, аж ось ангел з неба сходить і каже: браття, Христос ся рождає. Щоб мир людський спасти з неволі, ходімо до Вифлеєму та привітаємо те, Боже, маленьке дитятко.
А втім, десь там під небесами прекрасними голосами ангели враз заспівали.
Слава вишнім Богу, мир всім на землі, я в чоловічих всіх Бога явленів.
І таку нам звістку возвіщали.
Дивна нам новина, Народить діва сина, породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. А ми ся збирали, дарунки ладнали, за ласкою многу дякували Богу, що він нам провину світу прощає і Месію посилає. Од Адама клята туш нам однята, стверджує Адам і Орат. Ангели з небес пісні співають і Боже дитятко вітають.
І от нам ясна звізда засіяла, яка на небі досі не бувала. А ми ся скоренько зібрались ходою, йдемо до Вифлеєму за звіздою. І кожен серце сам себе питає, в котрій палаті Христос се рождає.
Приходив видно все вертеп бідненький, а просто в печері на сіні сповитий Ісусик маленький. А мати дитятко не може зігріти, то вілою сели його духом своїм зігрівають.
Із небес хори велично заспівали.
Бог предвічний нам народився, прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився. Прийшов днес із небес, що спасти люд свій весь, і утішився.
Ех, файні роки, які подарунки. Я прийшла до вас в новий мирний веселенький час. І бачу, що ні року весело у вас. А я мошку дарувати трошку, я міняю. Ей, я торгую.
Слухайте далі, ми поспішали вас до подарунки клали.
Файний Шило, мило, порвати
І там ми трьох царів Нам всі звізда об'явила і Месію
Голки, шпульки,
А як ми його шукали, то все Ірода спитали, де родився цар славний?
Ірод впав гнів великий, велів жовнярам поспішити всіх малих дітей побити.
Ми з царями покликали, Богу пісню заспівали.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели з людьми, ангели з людьми весело празднують. Христос родився, з діви воплотився, ангели співають, царі співають, царі їм вітають, пастирі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
А що мені будете співати? Я вже йду на рамінь кидати. Що таке гоймай робити? Про Месію співати? Гай насіє, гай на оре.
Люди добрі,
Може навіть молотити. Може мішки до цеху заносити.
Але минули ті
Мошку може брому пити, бабам гробку затопити.
Бо хоче, щоб ми не грішили, в правді чистоті жили і Бога любили.
І всі свого права держали, за честь Божу, за честь народу дбали і корчми обминали.
А як хлоп не буде пити, з чого мошку буде жити?
Мошку має молотити, як ні, то за торбину гайдав свою Палестину.
А як мошку не хоче по Палестині ходити, хоче по Мишині, Спасі, Коломиї ходити, біля сурі за собою водити, бізнесом всі займати і файні душа з того мати.
Ми ж пам'ятаємо, що з вічної муки Христос Спаситель нас освобождає, тож нині покірно зложімо руки, і кожен в серці хай Христа благає.
І того всього, що душа потребує, перше спасення з неба.
І з ласки Божої, щоб ми прожили, життя безгрішне заслужили, на рай, на щастя.
Щоб поглядати царя Спаса Бога.
Ой, Любочко, далекі ваші дороги на той спаський рабін. Ви ліпше стригніть наш мишинський побіг. Воно 3 роки бородов трясе, мудрого слова не скаже. Ей, що
Вінчую вас, добрі люди, нехай з вами Божа поміч буде. Худібка здорова, нехай ся плекає, огонь тучі, град нехай вас минає, хай зроти жито, пшениця, всякі збіжжя, всяка пашниця. Будьте здорові разом з діточками, нехай не буде слабості між вами.
А я вас вінчую, як жид. Нехай вас все Бог держить, да ти чорт є.
А ми ся збираємо йдемо далі в дорогу, ще раз заспіваємо веселенько Богу. У вертепі
Десь Марія пречиста породила у Вифлеємі нам Христа. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, мир всім на землі.
Вінчую вас коляді, проживайте в гаразді, без клопоту, без біди, до другої коляди.
А я вас вінчую, як жид, нехай вас все Бог держить. Нехай хлопці добре мають знаки, бо сокіп немає. Нехай не вкладасть йому 100 кіп, а 100 кажу кожен сніг.
Весела радість нам всім, що пречиста діва сина породила. Ходім перед нього, зложімо офіру, за чисте серце, за правдиву віру. Зложім перед нього, що можемо від себе, він нас нагородить на землі і на небі.
А за це желання, що ми вам співали, просимо покірно, щоб коляду дали. Хліба буханчик, калача смачного, голубців мишину або щось іншого. Ми все це приймемо як щирі дари, ще раз заспіваємо.
Слава Господарю!
Мир вам!
Буде, добре, все.
Будемо виходити з пані миром.
Сідай.
Саньку, бля.
Чуть-чуть. Добре, буде. Тихо, камеру.
Йой, ти.
Паліво.
Ми НТК не будемо давати.
Дай Боже здоров'я.
Воно вже
Здоров'я.
Я тут! Я тут, я тут.
Чекай, бо то ззаду камеру.
Ти...
Цими горбами не гарно все розвернути.
Тебе спереду, вона ззаду, ти виноват не вліз.
Ланами тебе
Що це треба їхати, щоб хлопці добре час.
Ще без рання, бо ще він ближче, вже ближче, знаєш.
Більше,
Більше. Рахуй, клікнеш на ту гору.
Які 20, що ти, чоловік?
Десь до години.
Може на троє.
Що там як за...
Годину туди, годину від годину засісти.
Чекайте, бо хрена я захочу просто.
Наша має гроші, ні.
Дай вже мені може.
Один в хаті.
Я буду з собою.
Все, ребята, все, давай.
Мир вам, мир вам, ми вже йдемо, щастям, здоров'ям вас вінчуємо, за коляду, за коляду вам дякуємо, во здрав'є, во спасеніє, многая літа, літа, многая літа.
Нема. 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 Одну. Веселе свято вам!
Вам теж.
Много літ!
Вам теж. Це ваш рік, рік козла.
Наш, файний рік.
Рік бика.
Рік рогатих.